Наразі ми обговоримо деякі питання про захист прав споживачів, які дуже часто цікавлять досить великі групи людей. В першу чергу, в силу того, що у нас сьогодні надзвичайно розвинена інтернет-торгівля, люди звертаються зі скаргами на те, яким же чином їм повернути, скажімо, неякісний товар або взагалі скористатися своїм правом на захист, якщо вони купують товари у інтернет-магазинах. В силу того, що інтернет-торгівля в Україні розвивається не так довго, спеціального законодавства, яке, яке б врегульовувало торгівлю саме в інтернет-магазинах, ще наразі не існує. Проте в даному випадку можна застосовувати з очевидністю те законодавство, яке застосовується і до договорів купівлі-продажу, а отже і до відносин з приводу споживання в усіх інших суб'єктів господарювання. Тобто потрібно відрізняти випадки, коли ви бажаєте повернути товар, який є належної якості, і товар, який є неналежної якості. Якщо ви бажаєте повернути товар, який вам просто не сподобався, але в принципі він є нормальним за своїми характеристиками, для цього ви маєте чотирнадцять днів. За винятком товарів, які встановлюються спеціальним переліком і затверджені Кабінетом міністрів України, тобто, зокрема, це продовольчі товари, тобто ті товари, які безпосередньо людина споживає особисто після їхньої купівлі, і непродовольчі товари є певний перелік, як я вже сказала, які ви не маєте права повернути. Також є особливі обмеження стосовно сезонних товарів. Якщо ж той товар, який ви придбали в інтернет-магазині, не підпадає під даний перелік, в чотирнадцятиденний термін ви маєте право на його повернення. Для цього вам слід звернутися або безпосередньо до контактної особи, з якою ви, власне, укладали договір купівлі-продажу в цьому інтернет-магазині, або ж до того суб'єкта, в якого ви приймали товар, і, відповідно, через цього ж перевізника або через цього суб'єкта, якщо він, наприклад, є представником інтернет-магазину, здійснити повернення. Рекомендуємо в таких випадках обов'язково фотографувати товар, який ви повертаєте. Причому робити це дуже детально і з усіх боків, щоб в подальшому інтернет-магазин не міг пред'явити для, для вас претензії з приводу того, що ви повернули пошкоджений товар. Якщо ж ми розглядаємо випадок, коли ви отримали товар неякісний, тобто неналежної якості, причому це стосується як випадків купівлі у інтернет-магазинах, так і випадків купівлі в будь-яких інших суб'єктів господарювання. Тоді ви маєте право на повернення такого товару протягом гарантійного строку. Тобто це не є чотирнадцять днів, це є гарантійний строк, строк придатності цього товару. Якщо навіть з якихось причин ви не можете знайти строку придатності цього товару на, власне, документах супроводжуючих або на самому товарі, потрібно звертатися до спеціальних документів, державних стандартів, технічних умов, які регламентують порядок встановлення цього гарантійного терміну для кожного окремого товару. Тобто такі документи вони є затверджені. Відповідно, якщо ви бажаєте звернутися Що стосовно усунення недоліків, скажімо, якщо ваш товар є неякісний, або стосовно повернення товару, якщо недоліки, на вашу думку, не можна усунути, є кілька варіантів. В першу чергу ви можете звертатися, звичайно, до адміністрації чи інтернет-магазину, чи іншого магазину з проханням або усунути недоліки безкоштовно, звичайно, або ж, якщо ці недоліки є суттєвими, повернути вам гроші або замінити товар на такий же самий. Якщо ваші звернення не дають необхідного для вас результату, наступним кроком може бути звернення до е, спілки захисту прав споживачів. Тобто це є регіональні е, і географічні, якщо можна так сказати, відділення управління захисту прав споживачів, які є в кожному місці, і вони можуть бути, наприклад, обласними, міськими і тому подібне. Форма звернення до таких інспекцій – то є претензія або заява, у якій ви викладаєте, власне, суть вашої справи, в кого ви купляли товар відповідний, чи, можливо, придбавали послугу, а не товар, що сталося, що саме вас не влаштовує, чим це підтверджується, так, і, відповідно, після того ви е, маєте право вимагати вище зазначеної компенсації. Якщо навіть звернення до інспекції захисту прав споживачів не дало бажаних результатів, тоді, звичайно, ви маєте право звертатися до правоохоронних органів, зокрема до прокуратури, залежно від того, чиї дії ви хочете оскаржити. Чи це будуть дії адміністрації, чи це будуть дії, наприклад, представників тієї ж інспекції праці, або безпосередньо до суду. Однак радимо все-таки проходити інстанції послідовно, одна за одною, для того, щоб під час уже звернення до суду, якщо до того дійде, у вас була необхідна кількість підтверджуючих документів, які допоможуть вам, власне, виграти вашу справу. Ось, тепер розглянемо випадок, скажімо, неправомірного затримання вас у супермаркеті правоохоронцями. Це питання регулюється, зокрема, законом України про охоронну діяльність, де чітко визначені межі повноважень охоронців, які відрізняються суттєво від, наприклад, повноважень працівників правоохоронних органів, працівників міліції. Серед частих випадків, взагалі, з якими звертаються люди, тобто серед частих скарг є, наприклад, чи мають право охоронці супермаркету здійснювати обшук вас і ваших особистих речей. Відповідь на це є однозначною: обшук вони не мають права здійснювати. Вони можуть здійснити лише огляд і тільки за вашої добровільної згоди. Що ж таке огляд? Огляд, власне, полягає в тому, що охоронець, він просить вас викласти, наприклад, на стіл всі речі, які вміщені, наприклад, в вашій сумці або в ваших кишенях. Знову ж таки, якщо ви не бажаєте того робити, охоронець закладу не має права самостійно вас ці речі вилучати. В такому випадку він може викликати наряд міліції, ось, І притримати вас до їхнього приїзду. Однак сам процес притримання теж є досить суперечливим, оскільки фізичного зусилля якогось охоронець не має права застосовувати. Тобто теоретично ви маєте право піти, особливо якщо ви знаєте, що ви є невинні в даному випадку, але це може мати наслідком досить негативні речі для вас в тому плані, що вам пізніше можуть інкримінувати ухилення від, власне, правоохоронців і від приводу вас до міліції. В такому випадку радимо все-таки дочекатися працівників правоохоронних органів, якщо ви точно знаєте, що ви невинні. В більшості випадків це буде встановлено, власне, вже в законному порядку. Наступне питання. Якщо, наприклад, ви випадково розбили товар у супермаркеті чи в магазині, не поспішайте платити за це гроші. Тому що, е, взагалі, право доказування будується на тому, що кожна сторона доводить ті обставини, на які вона посилається. Якщо адміністрація супермаркету, наприклад, стверджує, що саме ви винні в тому, що ви розбили товар, їй необхідно це довести. Ось, яким чином вона вже буде це робити, власне, покладається на, очевидно, юристів цього супермаркету або на інших осіб, які будуть працювати з цим. Якщо ви сумніваєтеся у достовірності слів або достовірності тверджень чи адміністрації супермаркету, чи правоохоронців, чи охоронців супермаркету, завжди вимагайте від них підтверджуючих документів. Тобто це може бути положення відповідно про охоронну службу, це може бути посадова інструкція, це можуть бути навіть норми законодавства чинного, які регулюють ті чи інші випадки. Отож, підсумовуючи, можемо сказати, що захист прав споживачів у нас регулюється законодавством, чинним законодавством України. Кожен споживач має право звертатися послідовно до адміністрації закладу або суб'єкта господарювання, з яким він вступає в правовідносини, до інспекції захисту прав споживачів, до правоохоронних органів і до суду за захистом своїх прав. Розглянемо ще два випадки, які досить часто трапляються в супермаркетах і в магазинах. Перший випадок, коли ви бажаєте придбати товар за ціною, яка, наприклад, була задекларована, тобто вказана біля відповідного товару. Ви його взяли для того, щоб купити, але коли прийшли до каси, виявилося, що там ціна у касира зовсім інша. Як же вчинити в даному випадку? Тобто аргументи дуже часто, які звучать від касирів, полягають в тому, що не встигли переклеїти працівники, що, можливо, хтось із покупців поклав товар не туди, куди треба, і тому подібне. Тобто це є аргументи, які, в принципі, не носять ніякої юридичної сили. В такому випадку, в першу чергу, ви повинні зафіксувати, що ви дійсно брали товар за тією ціною, за якою, за якою ви його бачили там. Як це можна зробити? Ви можете, якщо вже касир вибив для вас чек, взяти цей чек, повернутися до місця, де ви брали товар, і сфотографувати, якщо є така можливість, чек поряд із цінником біля цього товару, де видно, власне, що там стоїть той товар, який ви придбавали, і є чек, за яким вам вибили, і є ціна, по якій ви думали, що будете купляти цей товар. Якщо ж немає такої можливості, Можуть бути корисними свідчення свідків. Тобто, якщо ви, наприклад, були з друзями, чи зі знайомими, чи поряд були люди, які можуть підтвердити, що там дійсно був цей цінник, такі показання можуть теж бути корисними для вас. В такому випадку радимо вам відразу звертатися до адміністратора для врегулювання цієї проблеми, яка є, і вимагати, щоб вам продали товар саме за такою ціною, адже кожен споживач має право на, на достатню інформацію про товар, що включає в себе також і ціну про це, про цей товар. Тобто, якщо ви купили і думали, що купляєте саме за такою ціною, відповідно, вам продавець за такою ціною повинен його продати, цей товар. Інший випадок, який теж часто трапляється в супермаркетах чи в магазинах, коли продавці просять вас ходити самостійно розмінювати гроші або шукати дрібну решту, тому що в них начебто або, можливо, дійсно немає достатньої кількості монет для того, щоб дати вам здачу. Такі дії з боку продавців є теж неправомірними, і це врегульовано спеціальною вказівкою Національного банку України, яка в загальному полягає в тому, що відповідно до обсягу товарообігу в кожному конкретному магазині або кожного конкретного суб'єкта господарювання, в нього повинні бути в необхідній кількості монети, які є законними в обігу, тобто на території України, для того, щоб, власне, розраховуватися із покупцем. Що вчинити в такому випадку? Тобто, чи повинен продати для вас продавець товар без, наприклад, там, до тієї різниці, якої він не має змоги вам видати як здачу? Очевидно, таке питання точно не є врегульованим в законодавстві, але ви маєте право принаймні тоді вимагати якоїсь компенсації, тому що суб'єкт господарювання в даному випадку порушує норми чинного законодавства стосовно ведення своєї діяльності, стосовно захисту прав споживачів. А власне те, як захищати свої права як споживача, ми розглядали попередньо.